Доброго дня, мої шановні глядачі. Ви дуже просите подивитися місто Нікополь, Дніпропетровська область. Чи полізуть туди орки, чи будуть там окупація? Ну, давайте подивимося, яка ситуація взагалі складається в місті Нікополь на сьогоднішній день. Взагалі, військова ситуація Нікополь. Все йде всупереч цінностях, цінностей людей, всупереч їхнім бажанням, тобто йдеться мова про те, що, здається, нібито Бог відвернувся від вас. Така ось ситуація. Ніби вся робота, яка робиться на те, на захист, ніби воно, ну, нічого не видно, ніби все воно зливається. Ніби вас не бажають захищати. От таке от відчуття. Того у вас і таке відчуття, ніби е, про вас Господь забув. Так, це і обстріли, це і загроза, і от в основному біля води, з боку води у вас там іде важка ситуація, з боку води йде обстріли. Ну, ви ж там десь на березі, мені здається, ваше місто. Ну, ось так. Давайте подивимось, яка буде ситуація в Нікополі до початку осені дві тисячі двадцять четвертого року. Так. Ну, критична ситуація буде, дивіться, будуть вас все одно, от, от, карта війни, розумієте? Карта війни, і воно трансформується в атаку. От, з перемінними успіхами, можна так сказати, того, що на цій колоді, от, ось, от переможець, він, п'ятірка мечів, він вдягає на себе корону переможця, так? Але, знову ж таки, воно трансформується усе, от ідуть зміни на атаки. І дивіться, ще, ще що тут по, ці, по цих картах. Можуть у вас виставляти певні укріплення. Можуть виставляти певні укріплення. В цьому і буде ваша перевага. Але, незважаючи на це, ворог може ще посилити е, обстріли. Може таке бути. Ворог буде намагатися знищити ваш захист.
Наскільки я розумію, це йдеться мова про оці укріплення, які наразі будують, ну, по периметру території, там, де є лінія розмежування з орками. Ну, ось от ця лінія розмежування, ось це орки. І от е, між вами вищий суд е, відбувається, розумієте? Іде вищий суд. Вищий суд на чию користь. Ухід, ухід, ухід блокування. Розумієте, от так, як я і сказала, з боку, з, з боку моря можуть вас і як з повітря на вас атаку здійснювати, так і з боку моря, з боку води, з кораблів. Так і з боку кораблів. Ще, ну, знову ж таки, тут такі баталії, от я бачу, разом з цим ці кораблі будуть нищитися. Тобто це буде і повітряний бій, і морський бій. Тому тут і карта Вищого суду випадає. Тому, ну, я хочу сказати, що ситуація буде, ну, такою загостреною. Ворог буде атакувати. Ви більше в оборонній позиції, ворог атакує. Оці всі е, атаки будуть блокуватися нашими, як на землі, так і в повітрі. Далі дивимось, як для мешканців буде цей період. Для мешканців до початку осені дві тисячі двадцять четвертого року, як для мешканців. Мешканці очікують, очікують і дуже бажають, е, очікують перемоги, очікують перемоги в, е, в, у втратах. Ну, тобто переста, перестати втрачати. Очікують. Але разом з тим вони і втрачають.
Розумієте, чаша поступово наповнюється і скоро вона перельється через краї. Того тут і карта очікування. Вони ну, настільки вже терплять, оце от їхнє терпіння, воно скоро перельється через краї, за того, що вони втрачають. Втрачають будинки, втрачають ресурси. Ну, тут будинок пентаклів, тут в основному от можуть бути е, ну, втрата житла, житла, землі, території, території, на якій вони живуть. Ну, в тому плані, що і за обстрілів. Окрім того, тут ще можна сказати, що вони дуже бояться окупації. Воно в такому терплячому напруженні перебувають. Давайте подивимось, чи є загроза окупації міста Нікополь Дніпропетровської області з боку орків. Чи є загроза окупації на цей період? Так, у ворога є бажання. Є бажання порушити земельний баланс, земельну рівновагу, територіальну рівновагу в них є бажання. Ворог бажає, але за перевернутою імператрицею та перевернутим правосуддям карти говорять ні. Тут мова йдеться просто про бажання. От це, от, знаєте, от, це і територія їхньої мрії, можна так сказати. Але за картами карти говорять ні. Хоча буде така от, м, критична ситуація, коли буде здаватися, що ось-ось може щось трапитися. Поки що я не бачу, але знову це на сьогоднішній день, з огляду на ці події, які розгортаються сьогодні, тому Всесвіт дає саме таку інформацію. В них просто є бажання цього, але за картами ні. Ні, десятка жезлів, ця історія, от для них, знаєте, от є такий вираз never ending story. Тобто історія, яка ніколи не закінчується для них. Тобто ніяк. Щодо обстрілів, так, дуже важко буде по обстрілах, одразу вам говорю. Вони хочуть перемогти вас е, тим обстрілом, тим вищим судом.
Ну, дивіться, ще що можна тут сказати. Дивіться, оцей янгол Вищого суду, він стоїть в опозиції до лицара. Лицар, же, лицар мечів – це є е, обстріли з боку противника. Тому по них будуть з вашої території також добре по них шмаляти. Той вищий суд спрямований на них, на орків. Ну, ось так. Так, що тут ще можна спитати? Взагалі, ну, покажіть по ітогу. По ітогу для мешканців міста Нікополь до початку осені дві тисячі двадцять четвертого року. Що може бути таке ключове по ітогу? Що може бути ключове? А те, що вам потрібно зосередити увагу на тих людях, які дуже хочуть вашої поразки. Окрім того, тут буде у вас е, знайдено багато осіб другої ланки, може навіть першої, які були е, союзниками, спільниками е, ворога. Тут показано поразка гнилого оточення за їх небажанням. Говорить про те, що буде у вас знайдено багато людей, і переважно ці люди із влади, середня ланка може бути, які співпрацювали з ворогом, ви ще багато почуєте. І окрім, ну дивіться, когось, когось буде, ну, скажімо так, чиясь праця буде припинена. Чиясь праця буде припинена. Буде їхня марна праця, вони марно працювали, получиться, за цими картами, того, що їх зловлять.
Будуть намагатися вони втікти. Будуть намагатися вони втікти. Навіть дехто буде вбитий. Дехто буде вбитий. Знову ж таки, вищий суд. Розумієте, карта Вищий суд. Кожному буде по заслугах. Когось буде вбито, когось буде ув'язнено. Буква закона. Ви навіть не уявляєте, ви навіть не уявляєте, кому ви наразі довіряєте. Коли ви про це дізнаєтесь, ви будете, ну, скажімо, дуже-дуже засмучені і вражені негативно, в негативному плані вражені. Це може бути хтось з вашого оточення, кому ви довіряли, кого ви любили в такому плані. Окрім того, внаслідок цих людей, внаслідок цих людей, які є гнилим оточенням для вас, ви втратили також багато людей. Ну, давайте ще три карти по ітогу. Ну, по ітогу, бачите, усі-всі ваші страхи, вони були зумовлені зрадою. Ви дуже багато дізнаєтесь до осені про тих зрадників, кому ви довіряли, яку змію на грудях ви пригріли, хто вам внушав які страхи, хто вам говорив про те, що вас продадуть, вас здадуть. Тобто тут може бути оці зрадники на фізичному рівні, тобто хто, ну, от, робив все проти вас, і на емоційному рівні, хто вас лякав. Тобто хто фізично допомагав ворогу, там, е, наводив ціль, і хто вас за хитрістю лякав, щоб ви зламалися.
Тобто це будуть люди з подвійним дном, яким ви довіряли. Ось що я хочу вам сказати. Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна. Тримаємо стрій. Україна понад усе.